Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, ви самі згадали про аудит всередині війська. Двома тижнями раніше ви дали такий наказ, я так розумію, новому головнокомандувачу і пану Умєрову. По-перше, чим це може допомогти нам у війні? Чи може це наблизити перемогу? Що ви хочете там побачити? Які є дедлайни? І питання від військових, яке я часто чую. Чи можуть бойові офіцери бути долучені до ставки або до планування операцій? Дуже дякую.
Ставка достатньо широка, і там присутнє командування тих чи інших напрямків, і вони всі бойові офіцери. Дивіться, це важливий момент. Достатньо широка ставка, і, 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 ще, і ще є а деякі наші партнери, які для того, щоб забезпечити нам відповідною зброєю, також знають деякі напрямки наших відповідних дій. Мають знати, тому що не, не виділять відповідний пакет. І коли такі, такої кількості людей стає дуже-дуже-дуже багато, у ворога з'являється більше, більше, більше деталей. І так і є, і так воно було. І це абсолютний факт. А, долучаємо іноді різного уровня бойових хлопців, керівників. Якщо це Авдіївка, долучаються авдіївці. І так, не всі, іноді ми приїжджаємо до них. Я думаю, ви це бачили, не все бачили, але приїжджаємо всі. Зараз головком, його завдання, він, ну, він проводить аудит, він хоче бути в кожному місці, в кожній бригаді, в відповідному напрямку для того, щоб зрозуміти і зробити висновки, які ви запитали, що саме, так? Що саме? Перш за все, питання резервів, питання ротації. Треба всьому навести порядок і оставити крапку. Не тільки ж на волі і можна, розуміти, боротись. Треба просто відпочивати. Людина заходить, має розуміти, ось тільки та днів, потім відійшла, відновилась, потім перейшла, якщо це потрібно, і так далі. Це дуже важливі речі. Просто розраховувати на свої сили. І для цього потрібно а, підготувати нормально резерви. Вони не були підготовлені нормально. І це також факт. Ми повинні визнавати свої слабкі місця. Вони були, вони є, і нам потрібно їх виправити. А для того, щоб їх виправити, потрібно зрозуміти, що відбувається. Не все ж тільки на першій лінії фронту. Розумієте? Тому резерви, тероборона, що там відбувається в Д Ф Т Г. В цілому картина повинна бути аудит після двох років, що в кабінетах, хто там знаходиться, чому там, скільки людей було мобілізовано, який відсоток з них був на фронті. Дуже важливе питання. Мені так здається. <clears throat> Ну і ще багато інших. Я вам скажу так. Ось вам приклад. А він і про нас, і про наших партнерів. У нас був якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. Не буду говорити, де, всі так знають приблизно деталі, і не буду говорити, скільки всього готувалося. До сьогодні з того пакету чотири бригади голі. Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. Чотири бригади. Люди, які, ну ви, ви вже знаєте деталі, ви розумієте, що за, за кількість людей. Могли воювати чотири бригади? Ні, вони не воювали, ці чотири бригади. Так, вони стояли і чекали техніку. Я зараз говорю без, без чогось там, без закидів тощо, але ми розуміємо, що є питання, і треба поставити, і, і треба відповісти на деякі питання. Для цього і аудит.
Будь ласка, Kyodo News, Японія.
Uh, thank you for having me. Um, recently, you know, you replaced the Commander-Chief, uh, um, Mister Zaluzhny to, you know, uh, Mister General Syrskyi.
Дякую. Нещодавно командування перейшло до генерала Сирського,
So, um, but we don't have, you know, clear, you know, explanation from you, you know, why you replaced him.
і ми не чули явного пояснення, чому ви звільнили Залужного.
So can you specify that? And additionally, you know, um, under new uh, com- Commander-in-Chief, what is your uh, new strategy in this year, twenty twenty-four?
І під проводом нового головнокомандувача, якою буде ваша нова стратегія у цьому році, двадцять четвертому?
You know, are you preparing the counteroffensive, you said?
Чи готуєте ви новий контрнаступ?
And can you, you know, specify more? Thank you very much.
Якщо можна, скажіть більше.
Є план. План чіткий. А деталі вам не можу сказати. Не маю на це права. А цей план пов'язаний зі зміною керівництва. Так, там є відповідні зміни. Планів буде готуватись кілька через виток інформації. А, ну, а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую.
Телеканал Еспресо. От, одразу за вам, ага.
Добрий день, пане президенте. Дмитро Дідора, телеканал «Еспресо». Не секрет, що ціллю росіян є не тільки житлові об'єкти, по яким вони часто б'ють, а й військові об'єкти, зокрема наша оборонна промисловість. Журналісти з'ясували минулого року, що деякі підприємства оборонні є в єдиному порталі, щоб бути точним, секунду, використання публічних коштів. Я не буду називати, про яке підприємство саме йде мова, однак, якщо можна, чому так сталося та чи буде відповідна реакція правоохоронних органів на цю ситуацію? Дякую.
Дякую за запитання. Я передам всі деталі, якщо ви мені залишите це. Я передам правоохоронцям, нехай розберуться з цим питанням. Нема чого додати. Я не знаю, чому так сталося.